тридцять мільйонів шансів для шахраїв. Саме стільки, за даними Ес Бе У, активних платіжних карток в Україні. І є безліч способів украсти гроші з будь-якої, застерігають у кіберполіції. Там радять бути обережними, щоб не стати жертвами кіберзлочинців, скімерів. Дмитро Грінченко дізнався, як працюють такі злодії і чому не слід довіряти картку офіціантам і барменам.
Українські злодії опанували скімінг, кажуть у Нацполіції. Це махінації з картками, що дають змогу красти гроші з чужих рахунків.
У цій пластинці є отвір, який фіксує пін-код. Ця пластинка кріпиться зверху на шатер банкомату, для того, щоб коли особа вводить клієнт банку пін-код, вона фіксувала ці дії і на флеш-накопичувач. У подальшому вони також монтовують на суперклей або двосторонній скотч такий пристрій на карткоприймач, який дозволяє шахраям фіксувати інформацію з магнітної полоси картки банку.
У деяких ситуаціях підробляють і клавіатуру для банкомата. Усі шахрайські пристрої старанно маскують, за деякий час їх знімають, дізнаються все про картку, виготовляють її дублікат і виводять кошти з рахунку. Банки наголошують, клієнтам слід бути уважнішими, бо пристрої для скімінгу можна виявити й самому. І навіть банкомати тепер допомагають уникнути фінансових утрат.
Дуже раджу нашим клієнтам звертати увагу на інформаційні заставки на банкоматах. Там завжди відображена актуальна інформація, як має виглядати банкомат. Якщо клієнт буде дуже уважний, то він не попаде на гачок шахраїв.
У Міжбанківській асоціації членів платіжних систем кажуть, є й такі скімінгові пристрої, котрі зовні ніяк не побачиш. Вони можуть бути всередині банкомата. Але пін-код усе одно фіксуватиме міні-камера, тому правила, які допоможуть уберегтися від скімінгу, незмінні.
По-перше, потрібно прикривати пін-код, не давати скомпрометувати одну з основних складових карткових даних. І, по-друге, якщо є якісь сумніви в тому, як виглядає банкомат, чи є на ньому якісь обладнання додаткове, потрібно звернутися до банку. І взагалі дуже гарна рекомендація періодично змінювати пін-код.
У кіберполіції застерігають, промишляти скімінгом можуть бармени та офіціанти, тому не слід віддавати свою картку їм до рук.
На підроблених банківських довідниках українських банків перереєструвалися за кордон, потім там зловмисники цю інформацію. Ми рекомендуємо клієнтам не передавати свою картку барменам і вимагати переносний посттермінал для того, щоб бармен чи офіціант не зміг скопіювати інформацію з допомогою такого пристрою, оскільки це робиться буквально там за п'ять секунд.
Правоохоронці кваліфікують скімінг як шахрайство або як незаконні дії з платіжними картками. Покарати можуть штрафом чи обмеженням волі, щонайбільше на вісім років. Дмитро Грінченко, Дмитро Шанчук, Микола Макогон. Новини на Першому.